Так, сейчас при помощи биопрепарата оживлю виноград. Купив весною десять кущів винограда. Отак весь він попринімався. Один не прийнявся пам'яті вчителя. Ну, внесу сюди препарат. Подивимося. Отакий він має стан на перше травня. Ці вже мають такі листочки всі. Так, дивіться, сьогодні у нас <clears throat> одинадцяте травня. Зараз зроблю другу підкормку чи реанімацію винограда. Отак молодий виноград виглядає на даний час. Це я посадив його весною. Всі прийнялись. Пам'яті вчителя виглядає отак. Ну, процес уже пішов. Виливаю десь близько літра препарата. Так виглядає виноград. І отак. двадцять восьме травня. Так виглядає пам'яті вчителя. Виноград ожив. Також брунька буде по листочку. Ну, короче, препаратом спас. Ну, ці, конечно, що попринімались, то вони взагалі шикарні. Так, ну пока вот так.